В нас же залишається не так багато часу до старту англійської прем'єр-ліги. І стартонемо ми грою проти Челсі. Тому, друзі, цей проміжок часу, який в нас залишився, треба використати по максимуму. Відпрацювати дуже плідно, щоб потім відразу на високих кондиціях влетіти в старт А П Л. Так, друзі, Артета зустрічається з головним коучем футбольного клубу Фулхем для того, щоб обговорити підписання Мітровича. п'ятнадцять мільйонів і по рукам. сімнадцять? Я думаю, це остання пропозиція. Мітрович дуже забивний фактурний форвард. Я думаю, що він зможе допомогти нашій команді. Ротація. Ну, в цілому я згоден, давай. Нормальні умови. Мітрович прибуває вже в розположення нашої команди. Стосовно Тер Штегена, я ще думаю, тому що сума, вибачте, досить таки серйозна. Пропоную подивитися голкіпера в чемпіонаті Італії. Ой-ой-ой, Майнган стоїть сімдесят вісім тисяч.
Сколько?
Це ще більше, чим Тер Штеген. Ви там пропонували Луніна, але, друзі, ну, вибачте, ми ж не збірну України будуємо, правильно?
Тьфу, блядь.
Це той тип, який грав за Аякс, а потім його спіймали на допінгу. двадцять вісім мільйонів. Ху-ху-ху. Ні, друзі, Мартинеллі ми не здамо. двадцять дев'ять мільйонів видаємо за голкіпера Інтера. І це, до речі, досить таки нетиповий трансфер для кар'єри. До речі, я ще не познайомив з групою Арсенала в цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Так як це продовження кар'єри і Арсенал потрапив в Л Ч, Ювентус, Арсенал, Славія та Київське Динамо. Ось така група. Мені здається, що ми повинні виходити. Якщо, не дай Бог, не вийдемо, це буде для нас великим провалом. І стосовно, друзі, Ліги Чемпіонів в реальному житті, мадридський Реал приймає наш донецький Шахтар. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відеороликом. Наші друзі з Фавбет видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють процент на підтримку Зе Се У. Переходьте по закріпленому коментарю, приймайте участь в акціях, ставте з розумом та перемагайте. двадцять четвертого в неділю в нас відновлення, двадцять п'ятого відпочинок і двадцять шостого поєдинок проти Фіорентини. Нагадую вам, що це передсезонний турнір. Також, друзі, стосовно Олександра Зінченка, ви написали непоганий варіант. Перелаштувати Алекса з лівого захисника на центрального атакуючого півзахисника, так як він грає в нашій збірні. Ну що ж, давайте будемо працювати, будемо зараз перелаштовувати і звільняти місце для Миколенка. Ну, скоріше за все, що для Миколенка. Також я ще перелаштую Миколенка, який буде грати в нас більше атакуючого захисника, бігати туди-сюди, допомагати в атаці, допомагати відігравати в захисті. Стосовно Фабрегаса, друзі, Нортон Кафі прийняти, плюс Сеск Фабрегас. Тренер, я впевнений, що буду вам корисний як гравець правого флангу захисту. Дайте мені один шанс. Скоріше за все, що ти його й отримаєш. На поєдинок проти Фіорентини я виставляю абсолютно молодий склад. Дамо шанс кожному проявити себе. Нагадую вам, що граю я на легендарному рівні складності, прокачую Арсенал.
І намагаюсь з цією командою взяти якісь серйозні трофеї. Пабло Марі віддає пас на Майтланд Нейлса. Майтланд Нейлс віддає далі на Нелсона. Все, забуксувала наша атака. Спокійно через пас будемо грати, будувати свої атаки. Мартинеллі, напевно, один гравець, який, ну, відсотків на вісімдесят п'ять буде являтися основним. Зараз Самбі виходить на ударну позицію, пробиває і голкіпер. Ось, будь ласка, перший небезпечний момент, шоста хвилина зустрічі. Майтланд Нейлс, той хлопчина, який приходив до нашого головного тренера перед цією грою попроситися в основний склад. На поєдинок проти Фіорентини проходить Миколенко, робить він навіс. На жаль, тут нікого нема, але на підборі наші гравці. Так, наш м'яч. Нелсон підходить до м'яча. Пробиває Нелсон, влучає в голову. Не в руку. Подача. Відгружають наші футболісти. Подача на дальню стійку. Голкіпер тут забирає Рунарсон. Мартинеллі. Віддає далі передачу. Нкетях побачив. Нелсон. Нелсон сам намагається пройти. Віддає передачу назад. Азіз наносить дальній удар в голову Настасічу. І спокійно Голін забирає м'яч до своїх рук. Поки що я граю максимально всі матчі, без всяких симуляцій, тому що, ну, важливо зараз побудувати команду і зрозуміти, хто мені потрібен, хто взагалі що може на футбольному полі. Віддав передачу. Нкетях. Нкетях, яке непорозуміння! До речі, Миколенко грає проти Дадо. І пробити. Пробиває, але прям в руки Голіну. Непоганий пас, але Нкетях. Ну, не вистачає йому вибухового спринта. Ну, в цілому я можу виділити досить таки з приємної сторони. Сміт виходить на ударну позицію, пробиває Сміт, але Голін знову на висоті. Мартинеллі робить навіс. Удар по воротам. Гра рукою була. Де там реф, що роздивився? Ось цей момент. Була чи гра рукою, чи щось незрозуміло. Підходить до м'яча. Пробиває і спокійно відкриває рахунок в цій зустрічі один нуль. Можливо, після цього моменту Фіорентина якось більш агресивніше буде грати. Ось удар по воротам. Браво. Досить круто віддав на Нельсона. Дальня. Пробити. Після першого тайму рахунок в зустрічі один нуль. Поки що Арсенал перемагає. Я дам ще хвилин десять пограти в другому таймі тим футболістам, які вийшли з перших хвилин, а потім вже буду робити заміни. Так, Микола допрацювати вдвох ви там. Азіз, Кетя. Розкатуємо. Розкатуємо, друзі, удар повз ворота. Іконе віддав Кабрал.
Удар. один один. Ось бачите, один удар по воротам зі штрафної. І все. Неприємно ми посипались, хоча я хотів вже сказати, що ніяких питань до мого захисту немає в цьому матчі. Питання є. Прошу звернути увагу, Зінченко виходить на лівий фланг захисту, Миколенко грає в центрі. Спокійно Миколенко читає гру. Пробиває сам, була гра рукою, реф. А чому б ні? Пробиває! Гол! ПП першим дотиком, друзі! Ось це банка, шістдесят восьма хвилина зустрічі. Як я розумію, стандарт для Арсенала це просто, я не знаю. Прийшов та взяв, називається. Ось туди його, ну супергол. Іконе. Є. Є. Забивай. Офсайд. А непогано виходили на пусті ворота, я вам хочу сказати. Якщо в АПЛ ми будемо так виходити, розкатувати до пустих, то вибачте мене. Пас, Зіна повинен встигнути. Встигає Зіна. Так, з Миколенком розібрались. Ну, зв'язка українців працює. Віддає далі. Жезус з гострого кута пробивав. Яка передача за спину! Трішки не дійшло. Без таких ось обрізок. Томіяшу не було. Не вздумай свиснути. Пробити. Та як же ти таке не забиваєш? Ну що, давайте. Сподіваюсь, що він влучить. Пробив. Ха-ха-ха! Два із двох!
Киборг, помноженный на вечность.
Просто красень ПП. Томіяшу віддали пас і пробили. Ну, що ви робите в захисті? Що ви стоїте руки в боки? Перемога, але все ж таки є ті моменти, яких би я хотів, щоб було менше. Саме по цьому трансферу нам віддавали Фабрегаса. Фабрегаса, виходить, не буде. А за Джакою дають нам п'ятнадцять мільйонів. Я приймаю. І ось приєднується до нашої команди Онана. О, Партей його вітає. Підготовка Онани пішла. Реально, друзі, круті катсцени добавили. Отже, поки що після двох зіграних матчів по результатам у нас шість балів. Дві перемоги з двох поєдинків. Зараз нас чекає гра проти Барселони. Знову, друзі, в нас експериментальний склад. Є футболісти, в яких я впевнений, є футболісти, в яких я не впевнений. Але, друзі, зараз той самий момент, коли треба міняти, пробувати, експериментувати. Нортон Кафі, дивіться, який він здоровий! Ой-ой-ой-ой! Оце втрата не побачили ми. Ну, друзі, граємо проти Барселони. Це вже вам не Фіорентина. Граніт Джака. Побачив, віддав він. Треба набирати, але не встигає. Тер Штеген. Футболіст, яким цікавився лондонський Арсенал, але все ж таки ми вирішили взяти Онану. Ну, Онана в два рази дешевше коштує, ніж німецький голкіпер. Левандовський намагається пройти, але Габріель читає це все. Перший дотик від Онани. Ой. Пас далі, Сміт Роу.
Можна віддати. Навісом. На дальню, але Ді Лоренцо виносить. Ух, як же він рухається з м'ячем. Віддає удар і Онана перший сейв. Подача. Так, голкіпер тут вийшов. Так, ну Нортон Кафі. Справляється. Габріель Джезус. Віддає передачу. І далі. І пробити! Можна забивати один нуль! Хвічі Кварацхелія – це дебютний гол для грузина в складі Арсеналу. Чудово розіграли каноніри цю атаку. Прекрасний пас від Смітрови ніхто не накриває в моменті нанесення цього удару. Рафіня сьогодні проти Зінченка. Дуже багато роботи буде в нашого Алекса. Но треба його підзажати. Пробивають і знову Онана. Вони намагаються розкатати під удар. І знову Онана. Третій сейв. Сака. Проходить Сака. І з гострого кута наносить удар. Джезус, як же побачив. Крістенсен. І зараз, напевно, ми будемо міняти історію ось такими перемогами. Габріель Джезус виходить. І спокійно. Але забити другий нам не вдається. Ді Лоренцо в своєму дебютному поєдинку грає рукою, і це пенальті. Габі Джезус підходить до м'яча, пробиває і спокійно забиває, розводячи голкіпера і м'яч по різним кутам. Після першого тайму рахунок зустрічі два нуль, Арсенал перемагає. Зараз пограємо десять хвилин, а потім зробимо заміни. Де Йонг досить таки крутий футболіст, я б хотів би його бачити в складі Арсеналу. Але це вже, напевно, буде не в цьому трансферному вікні. Проспали! Ну що таке? Ну де ви всі? Алекс. Зіна віддав, був офсайд. Хвіча Кварацхелія. Обігруємося. Віддав. Томас. Дальній удар від Томаса. Терштеген на місці. Смітров. Є. Хвіча. Дальній постріл непогано Хвіча пробивав. Смітров! І. І отуди шведой! Пас. Голкіпер перший Онана. Прочитав гол. Ось дивіться, як він бореться. Ой, перехвалив. Зупинити хоча б якось його. Ну, бля, сука! Що ж таке? Що ж це в нас за прохідний двір в захисті? Хто там? Миколенко не дограв? Хвіча, Хвіча!
Ух ты ж, блядь!
Забивай! Забивай знову цей Пепе! Де він береться? Я не знаю. В самий відповідальний момент він виходить і робить для нас результат. Та що ж це таке? Ну як же вони так проходять, а? І якби я дивився цей матч в реальному житті, то я сто відсотків би сказав, що вони катають на контору. Ну, друзі, що ж, Арсенал прощається з Гранітом Джакою. Дякуємо йому за всі ці роки, які він провів в футболці лондонського Арсеналу, але настав час прощатись. Також, друзі, ми продали Томіясу. Реально дуже хорошу котлету отримали за цей трансфер. За цей час, поки ми в клубі, наш бюджет вирос на двадцять сім відсотків.
Чем я плохой бизнесмен?
Пепе ми не будемо продавати, навіть і не мрійте. Пепе проситься в основний склад на матч проти Челсі. Ну, Челсі, як ми бачимо, також підсилилось, в них грає Чіро Іммобіле. Нехай переможе найсильніший. Ну що ж, друзі, треба нам добувати перші три бали на старті сезону. І стосовно основного складу, це ще не остаточний варіант, наприклад, ось Зіна, який бореться, ну звісно, як я Зінченка не випущу з перших хвилин. Але це не значить, що в наступному матчі він вийде також в основі. Треба працювати і доводити. Так зараз може бути небезпечно. Але справляються наші захисники, тепер ми вже летимо в нашу атаку, Самбі з м'ячем. Самбі Локонга! Самбі Локонга! І відразу такий момент. А якби забив. Ой! Смітров. Смітров пробиває! Чіро Іммобіле знаходить Зієша. Ну, Зінченко повинен Зієша з'їсти в цьому поєдинку. Хектор Бельєрін віддає на Стерлінга. Браво, розібрались, Томас. І на подачу. Навіс сам! Якщо зараз він ще раз заб'є, я привалю. Ну, це було б дуже красиво. Проходить, віддає передачу далі. Чіро Іммобіле. Зараз віддасть пас. Збивають Пулішича на сорок п'ятій хвилині зустрічі. Ні. На жаль, Чіро Іммобіле відкриває рахунок в цій зустрічі один нуль. Челсі виходить вперед. Після першого тайму рахунок один нуль, на жаль, не на нашу користь. Так, зараз Зінченко проходить, але на кого там робити навіс? Тільки назад віддавати. О! Партей! Рука! Рука, реф свисти став пенальті, тепер уже в інший бік. Спокійно! Спокійно, один один. Чувак, твоя жінка від тебе щось приховує. Було порушення. Намагається він розкрутити Зінченка, йому це вдається. Маунт проходить, пробиває Онана на місці. Аспілікуета віддав. Тут же нас пробачають. Смітров наносить дальній удар. М'яч відлетів в руку. Удар! Мінді тягне. От, о, ось це, про що я казав. Це хлопці, ну це скриптована тема. Вони ось завжди так вийдуть, і ти нічого не зробиш проти такої атаки. Вперед. Як? Проривається Миколенко, треба встигнути, його накрити. Микола встигає. Онана забрав. Ну! Та як він взяв? Рухаємося далі, це не кінець, це тільки початок. Знову пропозиція, але мадридському Реалу ми також будемо відмовляти. А ось цього хлопця ми продамо. Наступна гра в нас проти Борнмуту, і я пропоную зіграти тільки яскраві моменти. Заодно й подивимося, що це таке. Вийшов він на ударну позицію, удари повз ворот. Пенальті? Сака! Ну, як завжди, друзі, пенальті нас завжди виручало. Клюйверт, навіс. Наш.
Nice. два нуль, друзі. Сміт Роу. Навіс. І пробити. Другим дотиком. Поєдинок завершився, наша перемога з рахунком два нуль. Перші три бала в цьому сезоні. І після двох зіграних турів Арсенал йде на десятому місці. У нас поки що три набраних бали. До речі, лідирує Ньюкасл. В них шість балів. Отже, друзі, ось такий наш перший випуск. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково робіть активність. Робите активність, я даю вам наступний випуск. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а де слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас жовтий віт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин. Легла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь, а де слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас жовтий віт розлуки.